двадцять п'ятого листопада близько восьмої години вечора невідомий хмельничанин зайшов до магазину «Карат», що на вулиці Проскурівського підпілля. Купуючи цигарки, забув про елементарні правила поведінки та поваги, через що із продавчинею зав'язалася словесна сутичка. Чоловік останньої невихованому городянину зробив зауваження. Той у відповідь пригрозив його застрелити.
Після цього він достав предмет, схожий на обріз мисливської гладкоствольної рушниці, і здійснив постріл в бік чоловіка одної з продавщиць. Після цього він перезарядив обріз і зробив постріл також в його дружину, тобто продавчиню магазину.
За словами Валерія Онісьєва, озброєний чоловік одразу ж покинув магазин і зник в невідомому напрямку.
Були підняті всі наряди по тривозі, очеплено повністю район, в якому міг знаходитися злочинець, і проводились заходи по його затриманню. Нарядами груп швидкого реагування підозріла особа була помічена через декілька, через хвилин двадцять-тридцять була помічена особа біля ресторану «Бухара» по вулиці Гагаріна в місті Хмельницькому. При спробі даної особи перевірити у нього документи, він достав предмет, схожий також на обріз, і здійснив постріл в бік працівників поліції. Працівники поліції при цьому не постраждали.
Через деякий час працівників поліції повідомили про ще одне вогнепальне поранення. Біля гаражного масиву, що на провулку Гагаріна, та ж сама особа стріляла ще в одного хмельничанина.
Працівниками поліції Хмельницького було встановлено, що даним громадянином є Рачков Олександр Вікторович, шістдесят шостого року народження, місцевий мешканець, який раніше був судимий.
двадцять шостого листопада о другій половині дня рецидивіста затримали. Потерпілі ж поки перебувають у лікарні. За словами медиків, життю двох чоловіків нічого не загрожує, їхній стан стабілізувався. Наразі ж роблять усе можливе, аби врятувати життя і жінці.